Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. Марка 16:16.
Як тебе не полюбити навзаєм, як не піти за тобою, як кличе любов твоя? Я піду, бо я не знаю, як тепер без твого захисту, без твого, Господи, тепла. Ти мені був до мого народження, як в існуванні твоєму сумніватися, коли ми в житті зустрілись сам на сам? Ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою я. Своє рішення твердо приймаю, в твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю.
Дорога душа в Господі, віриш в те, що Ісус Христос є Спасителем світу і в даному випадку являється твоїм Спасителем?
Вірую.
Вірую. Вірую.
Вірую.
Обіцяєш йому доброї совісті?
Обіцяю.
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 По вірі твоїй і обіцянці твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Уста. Хай лине, лине Богу вся слава, хай лине Богу осанна, хай лине Богу хваління.
Хай вторять всі покоління, хай вся земля прославляє, той Бог, про кого співає, єдиний, інших немає.
Йому хай лине, хай лине, лине Богу вся слава, хай лине Богу осана, хай лине Богу хваління, хай вторять всі покоління, хай вся земля прославляє, той Бог, про кого співає, єдиний, інших немає, йому хай лине.
Мій Бог, я тремчу в Твоїй присутності. Говориш ти в силі і в могутності. Схиляю я серце і всього себе. Нехай Дух Святий моє життя веде.
Коли ти говориш, то моє життя переповняє радість і хвала. Прийми цю хвалу, і хай жертовник мій тобі буде чистий і святий. Хай лине, лине Богу вся слава, хай лине Богу осана, хай лине Богу хваління, хай вторять всі покоління, хай вся земля прославляє, той Бог, про кого співає, єдиний, інших немає.
Йому хай лине, хай лине, лине Богу вся слава, хай лине Богу осана, хай лине Богу хваління, хай вторять всі покоління, хай вся земля прославляє, той Бог, про кого співає, єдиний, інших немає, йому хай лине, хай лине вся слава.
Дорогий Господь, ми Тобі дякуємо за те, що Ти терплячий Бог. Ти довго чекав кожного з нас. І Ти чекаєш іще і продовжуєш чекати, бо Ти не бажаєш смерті грішника. Заради цього Ти прийшов в цей світ і віддав своє життя. І ми вдячні Тобі за це. І також і за те, що Ти сьогодні допоміг і благословив, і збудував дійсно ці всі відношення з Тобою і нам один з одним, для того, щоб ми могли вже привчатися жити в Царстві Твоєму. І навчи нас, Господь, і зрозуміти те, що Ти хочеш, щоб ми стали новими людьми, новим творінням в Твоїй праці, той праці, яку Ти звершуєш в кожному із нас. Дякуємо Тебе, славимо і величаємо нашого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Слава Богу. Голову мочить сьогодні.